Шановні українці, шановні колеги, незважаючи на те, що Верховною Радою України і її керівництвом було зроблено все, аби вимкнути світло і не дати мені зробити антикорупційну заяву, проте я хочу сказати, що після тих подій, які були на Сході, у нас є великий ризик, що такі самі події через корупцію в уряді, корупцію Авакова і прем'єра відбудуться в інших регіонах України. Перше. Я звертаюся до Президента України безпосередньо. Я звертаюся до українського народу безпосередньо, до Президента як гаранта Конституції. У Конституції записано, що земля і надра належать українському народові. Я запитую вас, чому ви до цього часу дозволяєте Прем'єр-міністру України і Авакову, по суті, продовжувати дерибан газових родовищ на території Полтавської області? Ви одним розписом пера, одним словом, одним, однією заявою можете зупинити, по суті, грабунок Полтавської області. На цьому тижні ми, нам вдалося, по суті, зірвати засідання обласної ради і не дати віджати у простих полтавців вісім надзвичайно важливих родовищ, які свого часу належали Ставіцькому. А після повалення режиму Януковича зараз Аваков разом з Яценюком проводить цілу кампанію, аби забрати собі відповідні родовища. Ними було створено фірму, яка називається «Агроінвест», засновником в якій є помічник одного з депутатів Народного фронту Котвіцького, який безпосередньо зв'язаний з Аваковим, який, до речі, має прізвисько в Полтавській області. Саша Браслєт є кримінальним авторитетом, з яким Аваков разом з Яценюком хочуть забрати вісім родовищ. Ми не дозволимо їм зробити це в обласній раді. Партія простих людей продовжить відповідну боротьбу так само в усіх абсолютно органах. Я не дам жодного родовища Яценюку і Авакову. Ті, хто прийдуть за родовищами в Полтавську область, отримують по заслугам. Яйця повідриваємо тим, хто, не дай Бог, занесе руку над народним багатством.